І всім привіт, з вами Даргас, і сьогодні ми знімаємо Roblox е, миймо жопу, миймо котів. Друга часть. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на усі канали. Ставте лайкоски під хороші відосики. Чекаємо, ребята, зараз підемо проходити паркур. Ребята, знаєте, що я зараз не говорю, не говорю, бо я дивлюся. Е, йой-йой-йой. Чекайте. Ё-моё. Дивлюся відео Паша Пел. Е, вроді би пішла до сусіда. Е, пішла до сусіда, ті п'яного сусіда і відвезли в лікарню, коротше, там потім е, вони пішли допомагати, чи вони пішли, цей тато був Дімки, Діми того малого сина. Ті тато був у лікарні, а, е, а Паша Пело його забрав до себе. Ті, е, Діма пішов з Пашем Пело е, здорово покормити, подоїти. Ті приїхав якийсь джип, сусід його. Ті цей е, узяв протаранив геліка у ліс е, е, Паша Пела, е, той сусід. А, а Діма взяв Урал татовий і поїхав у ліс чекати, типа. А той джип за ним. Ті вони сьогодні, е, я зараз дивлюся, вони типа утекли, ми, е, Паша Пел не міг їх знайти. І вони зараз прийшли у проклятий ліс. Ну, я не знаю, як він добре називається. Там, де священне дерево посадили, там якісь люди такі, які, ну, коротше, дуже погані. Ну, так тварі. <laughs> Це все по-настоящему. І... І я вам раджу подивитися, дуже стрьомно, інтересно. Советую, ребят. О, реклама у мене. Три, два, один, go! Ё-моё, там, там газдікас веревка до дерева прив'язана, і тут все в крові.
Поиграем в Roblox, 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 Roblox.
Да, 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 да. Он там сейчас геолокацию отправил, ловит что-то, нет, не ловит что-то.
Угу, угу. Угу, угу.
Делай. Эу, мы вызываем полицию сюда, эу! Идите сюда, познакомимся хотя бы.
Тут хто чує, вони там що ж визивають поліцію, бо їм страшно. Ти тут всякі тут є столи, там, де кров і все, якісь чорти, картини, то все, коротше.
Пойдем еще.
Советую, прикольне відео. Советую, советую.
Не, один точно с тобой. Я помню, как ты на мотоцикле к ним заехал давным-давно. Слышь, братуха, смотри. Вот штука, по которой они читают свои книги. Вон она. Тут полным-полно всего.
М, Хто, ребята, ще не знає, що з Владом сталося, що він за мною не знімає. Якщо це відео набере три лайки, то я вам розкажу.
Хотел я туда идти. Но не хотел и не хотел.
У, про, у другому відео розкажу.
Вот там на территории,
Ну, зараз я буду знімати другу часть.
вот там их поляна, ленточки все есть. Все ровно точно так же, как и пять лет назад. Ровно точно так же, только сейчас я вернулся с вами. С пацанами. До этого я один на них наткнулся на мотоцикле. И я взрал тогда хотел еще.
Ё-моё.
А пацан какой сюда, он же знает даже кого здесь.
Про игру! Поиграем в Roblox, Roblox.
Перелетел, да, он, э, я заметил.
Оба, ома, oh my God, ома, ома, oh my God.
Пойдем посмотрим.
Ну це, с- це дуже легенький паркур. Та йома, що в мене з екраном?
Не-не-не, Жень, давай.
Це дуже легкий паркур, е, не то, що ті миші.
Они здесь с палатками просто заехали и все. Тут этих лесок, капканов надо. Что ноги накладывать? Я предлагаю вернуться сюда. Слышь, ну, ну, по-нормальному спросить. Возьмем с собой побольше ножей, побольше тяжелых. Реально.
Давай. Будь ласка. Ду, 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 ду. Єбой. Поиграем в Roblox, Roblox, Roblox. Зюм, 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 зюм. А скільки це стоїть аж п'ятка?
Возьми, прощупай, я посмотрю.
Ого.
Сто процентов его.
Ого.
Стоп, где она лежала здесь, может быть, он улетел, наоборот, хотел куда-нибудь туда. Дима!
Дюм. О, п'ячка. Це у мене будуть е, бігом мед миші. Тільки пістолет. Дзюн, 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 дзюн. Дзюн. Поиграем Roblox, Roblox, Roblox. Бігом, газу, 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 газу.
Ты смотри, даже ключи на месте.
О, купить?
Он, походу, перелетел.
А?
Упал и с леска, с леска побежал. Если бы он сюда приехал бы за помощью, ему бы помогли, он бы хотя бы ключи бы забрал.
Поиграем Roblox, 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 поиграем Roblox.
Ничего, потому что он поранится, когда
О, вони знайшли Урал той. Але той Урал перевернутий.
Глушителем на...
Паш, певно, знайшов той Урал. Але Діму не знайшли.
Что здесь секунды? Братан, он местный. Я думаю, он, я уверен, он все леса знает. Просто я у него не спросил про эти секунды.
О, білі коти появились.
За помощью поехал.
І якісь появилися.
Вы там! С факелами!
Е...
Идите сюда! Помогите нам пацана найти!
А, ні.
За помощью приехал! Жека, давай нахуй
Рахунок до десяти, і дивіться, як бігом буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
не сможем, найдешь или я если то смогу понимаешь, если был бы он бы нас
Опана. Зюм. Зюм, зюм.
возле бачка.
Що, ребят, складаємо багато м, котів і будемо проходити паркур.
А в натуре, что за люди, на? Ну жгут они тут свои свечки, блядь, костры там и эти алтарь, блядь, как у монолитовцев и сталкеров. Если бы они хотели нас замучить, я бы... Тём, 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 подожди, один, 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 не делай.
О, нічого собі тут поверхів багато.
Ты за это, я на...
Нічого собі! Ребят, я не вірю, що це я построю. Я це построю? Це моє, ребят? Я не вірю. Я не вірю.
Еще.
Це ж за кілька я кнопок так. Ох, у мене быстро, быстро сюди йди.
Размотался. Сука, вот я... Ну правильно, пока я стоял возле этого дома, пока я доехал до нашего города, пока мы обратно там поболтали. Или не ветер? Или какой-то ворона или козы. Как они могут могли успеть? Не, они же это приносят обычно.
Ай, кілько у У мене тут е, ага, мало.
Может, у них еще там, может, у них
Як подивитися, скільки у мене котів?
Хотя бы, сука.
А, не гарно.
Шнурки лежат, куртка, возможно, он пытался его вытащить. Он когда его вытащил один, и он точно понимает, что один у него возвращается смысла нет. Связь вообще не ловит. Вообще нет. Они ходят, ходят здесь вокруг.
Зом, зом. Багато куліс.
Надо днем к ним заявляться. Я думаю, тут с контентом выйдет.
А, ребят, в следующей части я расскажу, що з Владом сталося. Влад, пробачте, це відео м, набрало три лайки.
Что завтра батя говорит, братан? Что за малость? Вы только похвалили его, блядь. Зачем он это все затеял? Он и сам не знает.
Знайшли Урал, перевернули, але Діму знайшли. Е, Вони обсуждають, що сказати рано татові, який з больниці буде їхати.
Он вон с фонарем единственным упал сюда, он об дерево размотался, он посмотри, что после него осталось. Наша главная задача.
Що у нас? Ага. Наша задача, щоб з, е, з, усі ці, усі ці коти, усі види котів були більше сотки. І тоді підемо проходити паркур.
Вон они ходят! Вон они ходят. Вон они ходят.
Вони завели його, той Урал ти вивозять. Так, сотка є, сотка є, сотка є, сотка є, сотка є, сотки нема, сотки нема, сотки нема. Що все буде, дивіться. Йо. Давай ще один кит. Є, сотка є. М, Справа знизу є двадцять дев'ять. Це що за вид котів? Зараз Паш Пал пішов, я не знаю де. Е, пішов до поліції, я до поліції. Саме дивіться по всім частям, де картинка, що Урал перевернутий у лісі.
А, він пішов у лікарню, бо він був ломив собі Е, ребро, вроде бы. Чи хребет. А, він рано мав піти у дев'ятій годині перевірити ребро. А, ребят, з вами був Дарга, всім пока-пока.